Ллянка завжди мріяла шити і стати дизайнеркою, але її мрії часто густо виглядали дуже далекими.
Ллянка, ти знов малюєш? Іди допомагай, в нас робота. Віддай.
Не віддам.
Віддай, я тобі сказала.
Це моє, це моє особисте. Ти порушуєш мої кордони.
Ти диви, яка грамотна стала. Во всьому винна школа. Будеш покарана на тиждень. В школу не йдеш. І запам'ятай, ти повинна працювати усе життя, а не малювати. Знай своє місце.
Ллянка, не сумуй, ми тебе любимо. Але традиції не можна порушувати. Ми всі так жили. Рано виходили заміж, народжували дітей, працювали і робили так, як нам наказували.
Бабуся, чому так сталося, що наші традиції стали тягарем, а не гордістю?
Колись наші жінки не виходили за межі табору. Це було небезпечно.
Бабуся, а чому дівчат так рано видавали заміж у дванадцять та чотирнадцять років? В наш час видавати заміж так рано – це порушення прав людини.
Це були інші часи. Колись нас виганяли, преслідували. Дівчата рано ставали жінками, щоб бути захищеними. Не завжди це було справедливо, але треба було вижити. Якщо ти не мала чоловіка, ти була беззахисною, дочечка.
А чому не можна було вчитися, читати, писати?
Думали, що циганка з книжкою – то біда. Боялися, що втече з табору, а неграмотна циганка – це легше з нею керувати. Бо страх живе довше, ніж біда. Ми вільний народ, але не вільні у своїх бажаннях.
Ти маєш допомагати по господарству.
Жінка заміж і народжувати дітей.
В нашому таборі таких, як ти, не було. Дизайнерка, що це таке?
В нашому таборі таких не треба. А мендя марібарка се відчити бутяві.
Позор! Ганьба!
Традиції не можна порушувати.
Я думала, що традиції – це закон, щоб бути щасливою. Але тепер я розумію, що їх основа – це біль.
Я теж мріяла навчатися, гарно шити, але нас не питали. Я не хочу такої долі своєї онуки. Роми – вільні люди. Але ми не мали вільного вибору свого життя.
Да, трибути дікасами ті дав думатуса. Сокрдяпі.
Лянка, вона майстриня. Її руки творять красу. Давайте дамо їй шанс жити щасливо. Нехай вчиться. Якщо жити, як кажуть, то серце засумує, а тіло захворіє.
Мамо, в твоїх словах є правда. І я буду думати. Завдяки традиції ми вижили, але зараз вони зупинають розвиток нашого народу. Лянка, ми тебе підтримуємо, йди за своїм талантом.
Дякую.
Я люблю тебе, доню, і завжди мріяла, щоб ти була вільнішою за мене, але забула про це. Навчайся, ший, ми з тобою.
Щоб досягти своєї мети, дуже важливо зробити перший крок. І також важлива підтримка родних і близьких людей. А далі маленькими кроками йти до своєї мети.
Вона ромка, яка досягла своєї мети. А тепер я знаю, якщо вона змогла, зможу і я.
Бути собою – це не зрада традицій, це їх продовження. Твій рід не кайдани, це коріння, з якого ти можеш вирости в небо. Я поруч з тобою.
Ромале, каске трубул амари помоща, звони на менге пе амаро номеро. Рома сос, нульо, инья, эфта, инья, ек, ек, охто, ек, ек, нульо.